Діалог дуетів. Жарт над часом. Запрошую вас до цікавої подорожі. Концепція нашої науково-творчої презентації вміщує в собі багаторівневу художню, виконавську й історико-культурну метафору, яка розгортається крізь призму взаємодії поколінь, мистецьких підходів та самого часу як співавтора і глядача подій. Цей діалог розгортається у кількох площинах, які я хотів би вам представити як три картини або навіть три виміри. Отже, картина перша. Вимір перший. Діалог дуетів як творче змагання і спадкоємність. Центральна сюжетна лінія. Це творче суперництво і водночас глибокий внутрішній зв'язок між двома дуетами харківських баяністів – Ігорем Липницьким, Леонідом Горою та Олександром Міщенко, Ігорем Снітковим. Зародження традицій баянних дуетів на багатотембрових готововиборних інструментах насамперед було пов'язане з наявністю у виконавців самих інструментів такого типу, які з сімдесятих років ХХ століття поступово ставали доступнішими. Однак через свою високу вартість і несерійність такі баяни й досі для багатьох залишаються лише мрією. У Харкові першим професійним концертним ансамблем подібного формату став дует баяністів у складі Ігоря Липницького та Леоніда Гори, який діяв при Харківській обласній філармонії впродовж тисяча дев'ятсот сімдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Як зазначає Людмила Снєдкова, на початку сімдесятих років їхня творча діяльність була дуже плідною, навіть зразковою. У цей час, натхненні прикладом яскравого ансамблю «Липницький Гора», талановиті й амбітні студенти Харківської консерваторії Олександр Міщенко та Ігор Снєдков приймають рішення створити власний дует для участі у конкурсі, який тоді їм не приніс високого призового місця, але проклав їм стежку до запису на радіо. Відтак у майбутньому славетний ансамбль вже в рік свого створення на всю країну звучав по радіо, що викликало справжній фурор у музичному, зокрема баянному середовищі. Це стало поштовхом для певного невербального, але цілком очевидного діалогу між новоствореним тандемом та вже знаним у Харкові дуетом Липницького і Гори. До цієї лінії ми ще повернемося у майбутньому. Попри перші здобутки й перші успіхи, завоювання прихильності вибагливого харківського слухача залишалося для молодого ансамблю викликом. Подальші півтора року стали вимушеною паузою в роботі дуету через строкову службу Олександра Міщенка.
Після його повернення в червні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року творча діяльність відновлюється з новою силою. Вже за кілька місяців Міщенко і Снєдков вирушають до Державного музично-педагогічного інституту імені Гнесіних для вступу в асистентуру стажування. Вступні іспити вони склали успішно. Проте справжній поворот у їхній творчій долі відбувся дещо пізніше. Після звітного концерту у асистентурі перше відділення вони виконали сольно, а друге дуетом. Саме тоді члени екзамінаційної комісії запропонували їм надалі виступати виключно у складі ансамблю. Голова комісії висловив думку, яка згодом була опублікована в одному з фахових журналів. Давайте підлаштовувати навчальні програми під талановитих виконавців, а не виконавців під канцелярські нормативи. Гарних солістів у нас з'являється все більше, а дуетів, які запам'ятовуються, сьогодні немає взагалі. Це стало потужним поштовхом для подальшого зростання дуету. Саме тоді музиканти й вирішили представити свої досягнення харківській публіці. Так, десятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року у великій залі тодішнього Інституту мистецтв імені Івана Петровича Котляревського відбувся концерт Олександра Міщенка та Ігоря Снєдкова. Перше відділення програми складали сольні номери, друге – дуетні. Олександр Володимирович згадував, що старші колеги, дует Липницького і Гури, з'явилися лише на друге відділення, трохи запізнившись, і були, зі слів Міщенка, демонстративно одягнені в однакові костюми. Концерт пройшов з блиском. Особливо хвилюючим стало виконання творів Володимира Подгорного. По-перше, з огляду на присутність самого шановного автора, чий мистецький авторитет був беззаперечним. По-друге, ці твори вже мали гучний успіх на харківській сцені у виконанні дуету Липницький-Гура. Однак цього разу старші колеги не приховували свого враження від майстерності молодого дуету, зірка якого яскраво засяяла на баянному небосхилі. За спогадами Олександра Володимировича Міщенка, після концерту до них підійшов один із артистів дуету і з подивом зазначив, що не уявляє, як молодим виконавцям вдалося настільки яскраво інтерпретувати окремий епізод циганської рапсодії Подгорного з тією нехарактерною, але ексклюзивною для баяна педалізацією, коли після ноти чи акорду залишається своєрідний звуковий шлейф. Характерна фішка харківської баянної школи.
Можливо, для дуету Олександра Міщенка та Ігоря Снєдкова це була локальна перемога в боротьбі за визнання, за своє місце під сонцем. І слід визнати, їм часто таланило. Оглядаючи шлях їхнього творчого становлення, складається враження, ніби двері можливостей відкривалися перед ними самі, під натиском таланту, майстерності й харизми. Ніби події долали супротив часу і простору, підносячись над ним. До речі, перша репетиція дуету Міщенко-Снєдков відбулася першого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року на День сміху, котрий став точкою відліку великого творчого шляху, котрий сам по собі вже нагадує вишуканий інтелектуальний жарт долі. Першоквітневий жарт Міщенка та Снєдкова лунав аж до кінця століття. Жарт, що перетворився на серйозну мистецьку траєкторію. Кінець першої картини. Картина друга. Діалог дуету зі світом. У буквальному і метафоричному сенсах. Географія гастролей ансамблю за двадцять років охопила Україну, С Ш А, Францію, Німеччину, Італію, Болгарію, Норвегію, Литву. Виконавська натхненність та майстерність ансамблю сприяли налагодженню активного діалогу з композиторами. Серед тих, хто присвячував дуету свої твори, видатні харківські автори Володимир Подгорний, Анатолій Гайденко, Володимир Золотухін, а також київська композиторка Жанна Колодуб і польський композитор Богдан Преч.
Був конкурс, а конкурсантам вислали теми, щоб вони самі обробили ці теми народних пісень. І осталось дев'ять днів до від'їзду. Треба ж вивчити ще. І вони до мене звернулися і кажуть, що Анатолій Павлович, ви не, не можете виручити хоча б один твір. Я зацікавився і написав. І вони там отримали призове місце якесь. Поїхали. А потім ще замовили мені, я написав. Вони там пограли оці речі, а там звернули увагу, кажуть, це треба записати на радіо. І записали на радіо. Отака творча Співдружність була в нас з Ігорем і з Сашею.
У дев'яностих роках артистів починають запрошувати на державне телебачення.
Дует Олександра Міщенка і Ігоря Снєдкова, він все життя, навіть все життя моє активне таке виконавське життя, був на вершині цей колектив. І я навіть приїхала, щойно буквально почала працювати, приїхала додому до мами, включаю телевізор і тут в дует виступає. Я з задоволенням представляла, що це вже мої колеги.
Також гучною була низка успіхів дуету на міжнародній конкурсній арені. Відтак на конкурсі Чіта ді Кастельфідардо у Італії у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році дует здобув призове місце, а на одному з найпрестижніших конкурсів «Фохтландські дні музики» Німеччина, місто Клінгенталь, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році дует став лауреатом першої премії в ансамблевій категорії. Ця перемога піднесла здобутки Міщенка та Снєдкова на світовий рівень. У житті ансамблю вона стала своєрідним акме, вершиною творчого шляху, моментом, коли дует вступив у діалог із найкращими ансамблями світу і здобув вінець першості. Збережені відеозаписи концерту, що відбувся наприкінці січня дев'яносто сьомого року в Німеччині, демонструють вражаючу виконавську форму дуету та віртуозну панораму перлин їхнього репертуару. Отже, час дійсно працював на них. Цей концерт набув певної символічності. Він зберігся у повному обсязі у форматі відеозапису і нині представлений широкому загалу на платформі YouTube. Розпочинався концерт із оркестрової сюїти сі мінор Баха, що завершується всесвітньо відомою баденерією, яку часто називають просто жарт. У цьому контексті жарт, трактований нами раніше як символічна категорія в історії дуету, ніби набуває матеріалізації, стає видимим і звучним. першого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року виповнилося рівно двадцять років з моменту першої репетиції дуету. До цієї дати музиканти підійшли в повному розквіті творчих і професійних сил.
маючи значний сценічний досвід, визнання аудиторії, а також обіймаючи посади доцентів у своїй альма-матер. У ювілейний рік дует завершив свою концертну діяльність. Ігор Іванович звернувся до нових форм ансамблевого музикування, зокрема створив знаний ансамбль три плюс два. А Олександр Володимирович, окрім продовження виконавської діяльності, зосередився на узагальненні, фіксації і збереженні напрацьованого ансамблевого досвіду. Кінець другої картини. Картина третя. двадцять перше століття. У новому столітті творча енергію дуету ініціювала діалог з іншими дуетами, послідовниками справи Міщенка і Снєдкова, що спричинило справжній ансамблевий бум на кафедрі народних інструментів України. Харківські баяністи з такою завзятістю і натхненням взялися опановувати твори з репертуару славетного тандему, ніби прагнучи стерти ту часову й духовну відстань, яка пролягла між ними й їх натхненниками. Отже, жарт над часом продовжився.
На цій яскравій ноті вже може здатися, що тема розкрита у достатньому обсязі. Проте прийшов час все ж таки провести останній, достатньо вагомий та тонкий штрих моєї оповіді – взяти слово «жарт» у лапки. На інструменті Олександра Міщенка для вас грає випускник Ігоря Снєдкова, заслужений артист України Іван Чурилов та учень Олександра Міщенка та Ігоря Снєдкова Єгор Єгоров. Діалог дуетів продовжується. Жарт здимається над часом.